Україна подає кандидатом в посли в Великобританію генерала Валерія Залужного. Про це сьогодні офіційно повідомили. Це означає, що тепер ми запросили погодження на це з боку Великобританії. Очікуємо на їхнє погодження. Після цього Залужний буде призначений офіційно указом президента. Здається, хтось дуже поспішав, бо зазвичай інформують, коли вже є погодження і коли вже є указ. Цього разу, очевидно, поспішали показати, що Залужний погодився, що він іде послом. Я думаю, з очевидних для вас причин. Ну, така історія. Хочу сказати, однозначного позитиву тут це те, що в Україні не було посла в Лондоні з літа минулого року, що безумовно було неправильно. Схоже, посол буде дуже скоро. Строковики, хлопці, я неймовірно щасливий. Таке відчуття, що я сам разом з вами строковик. Рік боротьби, є результат, є закон, є указ президента. Відповідно до закону, там те, що подавав я, що у вас має бути відстрочка, тож ви отримаєте і відстрочку. Звільнення квітень-травень. Після того 12 місяців відстрочки. Хлопці, ну я просто щасливий. Волю строковикам! Нарешті!
Питаннячка щодо нового законопроекту, в котрому має це міститься положення щодо звільнення мобілізованих, там де йдеться про 36 місяців.
Угу.
Чи є вже якийсь механізм, як це буде відбуватися? Ну як, його немає, <laughs> я розумію, оскільки ще не прийнятий законопроект.
Ви маєте на увазі про строковиків?
Ні, про мобілізованих.
А, окей. Ну як механізм? Ну як приймуть закон, так і буде це відбуватися відповідно до закону. Якщо в законі, як зараз вони прописали, буде сказано 36 місяців, а далі ще окреме рішення ставки, то це означає, що поки не буде рішення ставки, ніякої демобілізації не буде навіть через 36 місяців і все. І тому я вважаю, що це взагалі обман. Якщо вдасться прибрати цю норму, то чого я добиваюся, то як тільки буде 36 місяців, які він відслужив під час воєнного стану, то він отримує право на демобілізацію, подає рапорт відповідно і звільняється. Якщо мої там правки, які з моїх правок будуть підтримані, чи то 18 місяців, чи день за два, ну то відповідно. Ну тобто, от як в законі буде сказано, так і буде працювати.
А коли вже ж нарешті його розглянуть? А то ж так всі чекають, чекають, а, на жаль, ніяк не розглянуть його.
Там 4 тисячі правок і найбільша кількість правок від «Слуг народу», Мазурашу, ще там хтось. Тому своєю такою кількістю правок воно це все затягується трішки. Ну, але що я тут можу сказати? Десь, думаю, до кінця березня він точно має бути розглянутий.
Дякую.
Друзі, що з мобілізаційним, демобілізаційним законопроектом? А все погано, тому що цей законопроект лежить в Комітеті з нацбезпеки і оборони вже 2 тижні без руху. 21 лютого закінчився термін подання правок. До нього подали більше 4 тисяч правок, причому більшість «Слуги народу». При тому, що це урядовий взагалі-то законопроект уряду, який вони ж і створили. Ну ладно, окрема дивна історія. Але з 21 лютого ще жодна правка цим комітетом не розглянута. Жодна. Пройшло більше вже 2 тижнів. Скільки ще треба часу, щоб почати розглядати ці правки? Нам треба терміново вирішувати питання встановлення терміну служби, ротації, зрозумілої системи для всіх. Це важливо і для тих, хто вже служить, і для тих, хто, можливо, піде служити. Це треба робити негайно і почати нарешті працювати, а не займатися дурньою. Друзі, в Верховній Раді повний бардак. Засідання, які мали відбутися на цьому тижні, відмінені. Відмінені чому? Абсолютно незрозуміло. За 24 години до завтрашнього засідання повідомили, ну все, засідань не буде. В чаті «Слуги народу» написали, що «Слуги народу» начебто зібралися їздити нарешті на фронт для того, щоб відзвітувати перед Сенатом за будівництво фортифікацій і підготовку військових. Ну, якесь божевілля. Чому? Чому перед Сенатом? Взагалі, нащо прикривати Сенатом своє якесь... Ну, знаєте, не треба використовувати Сенат США, де в нинішніх особливо умовах, як фіговий лісточок, щоб прикрити свій срам. А вони зробили, на жаль, ну, саме це. Ну, те, що вони, якщо хтось з них поїде ближче до фронту, це добре. Я давно їм пропонував і робити засідання Ради в Часовому Яру, і засідання комітетів десь там. В них би багатьох там просвітлилися в мізках. Але насправді в них просто нема голосів. Їхня коаліція з ОПЗЖ і частиною «Голоса», пам'ятаєте Цабаля і інших, вона трішки розвалилася, плюс трішки повиїжджали за кордон, вони попідписували розпорядження. Знаєте, тут 8 березня попереду, здається, хтось вирішив трішки затриматись там. Голосів немає, тому просто відміняють засідання. І це в час, коли нам потрібно приймати рішення, коли нам потрібно голосувати закони, і нам потрібно розглядати закон про мобілізацію і демобілізацію, ключовий. От така історія і така ганьба. Друзі, дуже багато запитань, що з мобілізаційним законопроектом. Інформую вас, він на розгляді в Комітеті з нацбезпеки і оборони. І, в принципі, вони тільки-тільки приступають до розгляду власне поправок. Всього поправок більше 4 тисяч. Моїх з них 108. Більшість правок від «Слуг народу». Що цікаво, це ж урядовий законопроект. На чому я наполягаю? Саме головне для мене – встановлення чіткого терміну служби. Це дуже важливо.
Завдання максимум 18 місяців плюс 3 місяці на виконання рапорту, або якщо 36 місяців, то щоб рахувався один день на нулі за два, бо очевидна різниця бути на нулі чи десь бути в тилу. Завдання мінімум прибрати положення про ставку, щоб якщо 36 місяців, то реально 36 місяців. Два – це ротації, ввести обов'язковість ротації, щоб підрозділ не був на нулі роками, як це, на жаль, відбувається зараз, а кожен підрозділ мав можливість відпочити і було законодавчо прописано необхідність ротації. Три – це захистити права осіб з інвалідністю, в тому числі на звільнення з лав Збройних сил України, і на догляд за ними, тобто відстрочка для тих, хто доглядає, це важливі речі. Ну і чотири – це не допустити антиконституційних обмежень та й неефективних, як оці заборона користуватися автівкою, замороження рахунків, карток, що тільки зруйнує банківську та судову систему України, але не дасть результату по боротьбі з ухилянтами. От, власне, на таких правках я буду наполягати, боротися до кінця. Важливо, всі правки і всі рішення, які розгляне Комітет з нацбезпеки, це буде попереднє, тому що остаточне рішення буде за сесійною залою. Підпишіться на мій телеграм, щоб нічого не пропустити, буду інформувати вас про проходження цього надважливого законопроекту. Працюю далі для вас.